Гей, погину я в чужім краю.
Велика кількість наших найкращих синів і дочок стали стіною і заступили нас усіх від злого ворога. Вони відчули в собі велику відповідальність за нас і з вами, в першу чергу за свої родини, за своїх знайомих і друзів.
Не маючи досвіду військової служби, у квітні минулого року підписав контракт із ЗСУ і Вадим Крикливий. Відтоді чоловік служив на Донеччині. Пішов на фронт заради своєї доньки та сина.
Вкотре ховаємо воїна, проводжаємо в останню земну дорогу. Він зробив дуже шляхетний вчинок, пішовши, підписавши контракт, пішовши захищати своїх дітей і усіх нас. Ми сумуємо дуже з цього приводу, тому що це дійсно чоловічий вчинок.
Вадим рівнянин, навчався у 24-й місцевій школі. Потому вступив до Рівненського технічного фахового коледжу НУВГП.
Закінчив 9 класів, пішов навчатися на сантехніка. Працював багато на будівництві і в Рівному, також і в Києві.
На жаль, 10 лютого його життя обірвалося. 39-річний військовий Вадим Крикливий загинув внаслідок артилерійського обстрілу на Донеччині. Поховали героя у Рівному на кладовищі Нове. В нього залишилася мати, донька та син. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.